В дев'ятій графі такого плану польоту є такий пунктик, який називається Wake Turbulence Category. Взагалі, що таке Wake Turbulence? Ми з вами вже про це говорили. Це вихрі, які за собою залишає літак. Тобто, грубо кажучи, просто турбулентність, яку за собою залишає якийсь літак. І є чотири основних типи якраз цієї Wake Turbulence. Вона може бути L, тобто light, легка. Вона може бути M, medium, тобто середня, вона може бути H, heavy, тобто потужна, сильна. І є ще одна така цікава категорія, в яку на даний момент входить тільки один літак. І ця категорія називається J, ну, тобто Juliet звучить вона у фонетичному алфавіті, і називається вона Super. Категорія Супер. І в цю категорію входить, як я вже сказав, один літак. Для чого це потрібно знати диспетчерам взагалі і, ну, як вони з цим керуються? А керуються вони з цим доволі просто. Наприклад, вони бачать план польоту, бачать буковку там, наприклад, М. І вони знають, що за цією буквою М літак типу L, тобто легкий, потрібно пускати за, допустимо, ну не допустимо, а таки за 3 хвилини для того, щоб з ним не сталося нічого поганого, наприклад, от на посадці. Чого має статися взагалі щось погане? Через те, що коли літак попаде в турбулентність, яку лишає за собою інший літак, літаку може бути дуже погано, от особливо, якщо він легенький і так далі. Особливо, якщо це біля землі. Ця турбулентність може витворяти з вами таке, що ви навіть не уявляєте. Вона може вас просто перевернути і вдарити, наприклад, вами об землю, як ви зараз побачили на тому відео. Ну це ж жестяк. Взагалі, як будуються ці категорії, взагалі від чого вони залежать, як це визначається? А визначається все дуже просто. Літаки, які мають максимальну злітну масу до 7 тисяч кг, рахуються як Light Wake Turbulence Category. Літаки, які мають від 7 тисяч кг максимальної злітної маси до 136 тисяч кг, відносяться до категорії M, тобто Medium. І літаки, які мають просто вище 136 тисяч кілограм, мають категорію Heavy. Але взагалі, що за категорія оця супер? Для чого вона, для кого вона, для якого типу літака? А вона для типу літака, в якого максимальна злітна маса це 560 тисяч кілограм приблизно. Літак, який називається Airbus A380 800. По своїй суті, так, то він мав би належати до категорії Heavy. Але ця машина залишає за собою такі вихрі, таку потужну турбулентність, яку за собою не залишає жоден літак з категорії Heavy. Ви мене запитаєтеся, а як на рахунок Антонов Ан-225 Мрія? А я вам скажу так, що якщо ви зайдете на офіційний сайт ІКАО і подивитеся ідентифікацію літака Ан-225 Мрія, по-перше, ви зможете дізнатися, як він пишеться, яке в нього означення по ІКАО, скажімо так, бо для кожного літака воно є своє. І там буде от така графа, де буде вказана категорія Wake Turbulence, якраз то, про що ми з вами говоримо, категорія турбулентності, яку за собою залишає літак. І ви там побачите, що там категорія H, тобто категорія Heavy.
Так класифікує цей літак ІКАО, але, наприклад, United Kingdom Civil Aviation Authority, тобто Орган, який відповідає за авіацію в Сполученому Королівстві, класифікує цей літак як J, тобто як супер, літак суперкатегорії, літак Ан-225 «Мрія» і літак Ан-124 «Руслан» в тому числі. І, наприклад, до речі, EASA, це European Union Aviation Safety Agency, тобто агенція по безпеці з авіації європейська, яка так само займається авіацією на європейському континенті, а точніше в країнах Європейського Союзу, класифікує його як Special. Тобто написано спеціальна категорія. Можете зайти, знайти документ в Гуглі, який називається Recategorization, і там знайти Ан-225 «Мрія» і побачити, що там дійсно написано Special Category.
Чому так? Питання не до мене. І взагалі дуже цікаві правила польотів ще присутні за літаком Airbus A380. Само собою, що вам треба бути обережним. Особливо, якщо ви летите на якихось маленьких літаках по типу Cessna 172, навіть якоїсь Cessna Citation, там, наприклад, 500, або, наприклад, навіть Boeing 737. Да, навіть такого великого літака. Через що? Та через те, що подивіться, як вплинула на такий самий літак Airbus A380-800 турбулентність від літака Airbus A380-800. Тобто від такого ж самого літака, єдиного з категорії Супер.
Was battling wake turbulence.
Oh, look at this.
Look at this. There it is.
There it is.
There it is. That is the turbulence that we were talking about. Asiana battling the wake left by Korean Super. Look at the ailerons work.
Oh, still going.
Whoa! Whoa!
Oh boy. <laughs>
Look at that!
What? That's insane.
Asiana!
І вплинула вона доволі потужно на нього, як ви бачите. Його нормально так поколихало з сторони в сторону. А ви уявіть, що буде з якимось Diamondом DA-40. Його просто розколошматить цією турбулентністю. Тому вам потрібно мати розділ між цим літаком по часу. Наприклад, для категорії Medium це на посадці 3 хвилини, для категорії Light це 4 хвилини. Але є ще така цікава штука, як зліт. На зльоті все трішки по-іншому. Наприклад, для літаків Light і Medium потрібно чекати 3 хвилини. Для літаків категорії Heavy потрібно чекати 2 хвилини після Airbus A380, якщо ці умови справджуються, якщо ви злітаєте з ним з одної тієї самої смуги, якщо відстань між смугами, з яких ви злітаєте, якщо вони паралельні, менше ніж 760 метрів, якщо ви злітаєте з смуг, які пересікаються, і якщо ви злітаєте з паралельних злітно-посадкових смуг, які знаходяться на відстані більше ніж 760 метрів, але ваш маршрут буде пролягати через траєкторію зльоту Airbus A380, через траєкторію його маршруту, скажімо так, вам потрібно почекати ось цю кількість часу, яку я назвав раніше. Але Якщо ви будете злітати з тієї самої точки злітно-посадкової смуги, з тієї самої частини злітно-посадкової смуги, з якої злітав Airbus A380 перед вами, або з тієї самої частини паралельної злітно-посадкової смуги, яка знаходиться на відстані менше ніж 760 метрів, вам потрібно буде почекати на літаках категорії Light і Medium уже не 3 хвилини, а 4. Чому? Через те, що ви будете знаходитися практично от в тому самому місці, з якого, ну, злітав Airbus A380, і ви розумієте, що може бути все погано. Тому, якщо вам колись прийдеться летіти в якийсь аеропорт на маленькому літачку, і перед вами буде приземлятися Airbus A380, Boeing 777, An-124, не знаю, там навіть Boeing 737, Airbus A320, вам диспетчер скаже таку фразу, як "Be aware of wake turbulence". Тобто обережно, знайте, будьте інформовані, тобто, що є турбулентність, яку за собою залишив літак. І ви мусите бути максимально обережні і максимально, ну, дбати на це через те, що я вже вам показував, що може статися з літаком, якщо цього не дотримуватися. На цьому відео, яке ви побачили, літак пролетів за гелікоптером. А гелікоптер залишає за собою так само дуже-дуже потужну wake turbulence, тобто цю турбулентність. Тому обережно літайте як і за гелікоптерами, <laughs> так і за іншими літаками, через те, що це може бути не завжди безпечно. Бажаю вам безпечних польотів, м'яких посадок, безпечних, давайте, посадок, не то що м'яких, просто безпечних посадок, бо безпечна посадка не завжди м'яка. Бажаю вам всього найкращого, побачимося в наступних випусках і дякую за перегляд.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.